Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. У нас третій матч в четвертому дивізіоні. Ми непогано стартували, але не можна збавляти обертів і треба продовжувати в тому ж дусі. Ми не змінюємо склад, не змінюємо тактики, бо поки перемагаємо, чому, ну навіщо взагалі це змінювати? І сьогодні граємо проти USV Халле. Давайте подивимось на його склад. 83 BPL. Ну і така нормальна. Два швидких фланги на воротах Міньйоле. Ну, така середня, гарна, гарна АПЛ. Знову Альянс Арена нас вітає, як і в попередньому матчі. І маємо надію, що вона буде такою ж вдалою, як і в матчі з Бундеслігою. Так, і пішов вперед Ремзі. Фабрегас. Мата. І Мата може на клаптику поля обіграти, і це офсайд. Це офсайд. Ми граємо від захисту, як і раніше. Так, пас на Яя Туре. Яя Туре головою виграє, але ненадовго. Старідж. Віліан. Яя Туре. І Ді Марія закидає на Агуеро, але ж там Філіппе Луїс. Там Філіппе Луїс. Віліан помиляється. Пас на Азара. Азар. І це не передача. На жаль, в підкат пішов Азар. Ді Марія. Удар Ді Марії! В хрестовину! Нічого собі удар! Давайте подивимось повтор. Головне, щоб... Ну ось, головне, щоб він не збив його. Якийсь нервовий у нас суперник. Такий удар можна було і подивитись у повторі. Старідж. Старідж закидає на нього суперник і якийсь рикошет не обов'язковий на кутовий. І давайте постараємось з кутового не пропустити. Дуже популярно стало отак от розігрувати кутові. Останнім часом дуже багато суперників таке роблять. Kompany, Азар, Рамірес, Ді Марія. Ді Марія на Азара, Азар. Яя Туре, Азар.
І Азар, ну знову ти в підкат ідеш. Ну що таке, Еден? Чомусь Еден Азар хоче йти в підкат, а не нормально прострілювати. І ось тут повинен бути нормальний простріл. Ах, поспішив, Ді Марія поспішив. Яя Туре, удар здалеку. І ще один непоганий удар. І що таке? Що стається? Що вже включає наш суперник, що починається якесь підвантаження. Оце нам не вистачало ще цього. Поки що в цьому сезоні... Ну, що він робить? Поки що в цьому сезоні не лагало іще. Так, і тепер, ну дивіться, він як спеціально, щоб ми не змогли в захисті нормально зіграти, але добре, що обійшлося. Куадрадо тепер розганяється. Розганяється Куадрадо. Важко, але розганяється. Пас, Ді Марія, удар! Гол! Ді Марія в третьому матчі поспіль забиває. Ді Марія на 20-й хвилині забиває прекрасний гол з лівої ноги. Подивіться, який удар в дальній кут, знову з лівої, знову прекрасно Анхель Ді Марія. Так грає і далі. Не вистачало такої гри Анхеля Ді Марії в попередньому сезоні, і зараз головне, от я повторююся, і в тій серії це казав, але головне, щоб він не здувся. Головне, щоб не здулась команда. 20-та хвилина, 1-0. Прекрасний прохід Куадрадо, точний пас і неймовірний удар від Ді Марії. 1-0. 1-0, і невже він побіжить матою? Він біжить матою, краще ось так його зустріти, ніж пропустити далі. Жовта картка буде Раміресу, але на те він і опорник, щоб збивати, щоб зривати атаки. І руйнувати їх, звичайно. Не обов'язково збивати гравців, але якщо не можеш руйнувати по-іншому, то приходиться і так. Яя Туре. І Агуеро туди на Ді Марію, Ді Марія ні. Філіппе Луїс. Поки що у нього безпомилково діє. Kompany скидає на courtois, courtois куди подалі. Довгоногий Яя Туре не зміг взяти м'яч, clichy. Kompany. Пас на Rafael. Rafael піднімає трошки м'яч, щоб не перехопили. І от зараз на відрив на Куадрадо, Куадрадо. Передача, і Вертонген підставляє свою голову. Кутовий. Розігруємо.
І пас Куадрадо не проходить. Пас туди в... Ай, ну добре, добре, Ді Марія спробував і так пробити. Ну, знову ж, головне не обрізати атаку. Ай-яй-яй, не зміг обробити м'яч Агуеро. Стерлінг. Ох, цього не можна пускати. Що там? Невже офсайд? Так, офсайд. Неймовірно. Рамірес. Смолінг. Яя Туре. Clichy. Clichy. Відправляє на Rafael. Все поки що правильно. Куадрадо. Простріл від Куадрадо і скидав на Агуеро захисник суперників, але не зміг скористатись цим. Агуеро, kompany. І ось так. Ось так ми діємо. Граємо більше тепер з нашим goalkeeper Куадрадо. От бачите, які проблеми, коли низом даєте, і ще й не дуже, не дуже сильно. І що clichy? Ух. Міг помилитись зараз clichy з таким прийомом. І Мата виходить один на один, і ми вперше пропускаємо в цьому дивізіоні. Помилка Rafael. Ну і що ти робиш постійно? Ну що він робить постійно, цей наш суперник? Провал. Перший провал такий серйозний, і Мата вже нас не вибачив. Вперше пропускаємо в цьому сезоні, на жаль. Рахунок 1-1. Ну що ти там змінюєш? Ну я не можу зрозуміти, на 40-й хвилині він уже двічі чи тричі натиснув цей escape. Так, провал, Rafael. Rafael, треба було боротися корпусом. Намагався, мабуть, Rafael вибити. Але це було помилково. Закинув. Бачите, закинув і... Ну ось, Rafael помилився. Позицію втратили всі. Ну і courtois, куди ти хотів? Ну навіщо ти підгрібав? Хотів підібрати м'яч, якщо ти ще не добіг. Ну це помилка ще й courtois. Нехай, нехай. Зараз будемо старатися знову забивати. Ді Марія на 20-й, Хуан Мата на 40-й.
Так, ну ми граємо в свою гру. Поки що нічого такого не сталося. Пропустити це нормально. Шкода, що перервали нам серію таку, але нічого. Clichy. Удар Clichy! Ох, над поперечкою Clichy пробиває. Щось він не чекав, мабуть, що я буду йти лівим захисником. Якби кращий удар був у Clichy, то можна було б і забити. Він кудись вийшов чи що? На жаль, наш суперник вирішив забити гол і піти сходити, подумати. Ремзі. Ді Марія. Ну, не знаю навіть,
Audience
коли він почне грати.
time.
І не забиває навіть так, Ді Марія. Ну, нехай. Ну, давай, хлопче, починай грати, бо це не цікаво. І ще й збивати ці повтори не можна, бо тільки я натискаю збити, а він ні. І так, зараз подивимось, він знову стоїть чи ні. Бо це ж прийдеться в перерві. Ні, мабуть, він не стоїть уже. Мабуть, він грає. Так, він грає, все нормально. Так, Стерлінг. В першому таймі б йому забити в роздягальню, це було б круто дуже. Рамірес. І у Раміреса забирає м'яч Стерлінг. Старідж. Ну, а тепер це не дуже гарно. Отака атака. Яя Туре. Агуеро. І все. Перший тайм закінчується 1-1. У нас є непогані шанси на перемогу. У нас більше ударів. Але тепер реалізація не дуже. Хоча ми небезпечно пробивали здалеку. Це і Ді Марія робив, і Яя Туре. Агуеро помиляється. І зараз обкрадає Старідж Kompany. Мата. І Рамірес, прекрасно. Рамірес діє в опорній зоні, він вже на жовтій картці, але це не заважає йому нормально забирати м'ячі. Яя Туре. Віддає на Ді Марію. Ді Марія! Ох, ні, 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 ні. Не можна так бити Ді Марію, він не вміє бити якось технічно в дальній кут. Ним треба пробивати прямим ударом.
Я помилився. Треба було просто бити. І ось такий пас від Смолінга. І головне, щоб він встиг повернутися на свою позицію. Старіч. І забирає Смолінг. Але подивіться, який пас віддає Азар. Добре, що тут Азар був. Clichy. На Раміреса. Але м'яч долітає до Rafael. Куадрадо. І Ді Марія пішов. Ді Марія пішов на Косільни. Всі натикаються на Косільни сьогодні. Як у нього на Раміреса. У мене на Раміреса, у нього на Косільни. І Кун Агуеро не захотів давати в один дотик, так би була гра в стіночку. Я хотів зіграти в стіночку, не вийшло. Рамірес. Яя Туре. Агуеро. П'яткою, і Рамірес кудись пре, просто як потяг. Смолінг. Фабрегас врізається в Ді Марію і таким чином забирає у нього м'яч. Стерлінг. Технічний Стерлінг. Феліпе Луїс. Мата. Clichy. І тут courtois має вибивати. І вибиває досить непогано. Можна було навіть поборотися за м'яч. Ну ні. Таке courtois не заб'єш. Хоча бувають випадки. Ді Марія на Куадрадо. Куадрадо починає розбігатися. І пас невдалий від Куадрадо. І тут в підкаті. І тут в підкаті навішують. Мата. Я думаю, пора випускати нашого Джокера вже. Нашого найкращого бомбардира. Ді Марія на Раміреса. Рамірес. На Куадрадо. Куадрадо натикається на Філіппе Луїса. Пас. І Косільний знову. Подивіться, неможливо його пройти сьогодні. Так, Смолінг прекрасно в підкаті, та ну! Та ну, не сміши. Не сміши, арбітр, нічого ж там не було. І подивіться, що відбувається. Ми відібрали м'яч, але рикошетом, на жаль, тепер аут буде у нашого суперника. Так, Ді Марія ще начебто більш-менш грає. Хоча, мабуть, я випущу Мату. Ну і все. Поки що все. У нас 73 хвилина, 1-1.
Substitution taking place. Going on now is Number 14.
І так, наш м'яч. Має бути наш м'яч. Давай, болбой, швидше, то зараз Азара покличу. Пас, Рамірес. Трохи треба виходити вже в атаку, бо все-таки нам перемога потрібна.
Winner of the match day medal is
І... Ой-ой-ой, нарвався сам. Мата. Walcott. Walcott. Віддає на Rafael. Знову Walcott. Куадрадо. Пас. І Walcott проходить, і, як завжди, у нас підкат. Чомусь не хочуть добігати до м'яча, а одразу летять в підкат наші гравці. Фабрегас, Рамірес, що? Та який? Яке порушення? Ну добре. Добре, не сперечаємось з арбітром, все одно немає ніякого толку від цього. Прекрасно, Рамірес віддає, але clichy зараз може розпочати нашу контратаку, і це порушення. Звичайно, це зрив атаки, можна було і жовту показати. Яя Туре. Рамірес. Walcott. Куадрадо і Ремзі, ну чого ж ти впав? Куадрадо впав дуже не в тему. Старідж. Яя Туре у нього не забирає, і зараз от небезпечно, дуже небезпечна атака у нашого суперника. Мата. Мата віддає на Азара, Азар одразу на Міньйоле. Ось так. А взагалі це було, звичайно ж, на Walcott. Яя Туре. Пас на Куадрадо, Рамірес. Чи візьме м'яч? Ні, не взяв. І тепер буде важко наздогнати Старіджа, але наздоганяє його Смолінг. Обрізка. Обрізка Азара сам виправляє свою помилку. Віддає на Мату. Мата. Мата. Обігрує двох. Мата видає на Walcott, і Walcott погано приймає! Walcott! Наш Джокер міг спрацювати знову, але погано прийняв. І зараз у нас ще й небезпечна атака суперників. Ну, це буде несправедливо, якщо ми зараз пропустимо. А ми зараз пропустимо. Ну, це несправедливо, ну погодьтесь, ми щойно мали забивати гол, і нічого такого наш суперник не показував. Ну, таке буває. Ну, подивіться, помилка Смолінга і двічі дали пробити. Ну, так не можна. На жаль, на жаль, ми програємо супернику, якого повинні були вигравати. Ну, це дуже погано. І пішли вперед Матою.
І, на жаль, Вертонген у нас забирає м'яч, і все, і це буде зараз свисток. Ну, Walcott підвів. Walcott підвів. Якби він там прийняв нормально, ми б виграли цей матч, бо він би забив.
Ladies and gentlemen, thank you for coming. Have a safe journey home.
Ну, отак от. Отак от, на жаль, отакі матчі можуть впливати на подальші дії, на подальші ігри. На жаль, ми вигравали і потім, ну, на 90-й хвилині ми пропустили просто дурнішого голу і ще і придумати важко, коли щойно був у нас момент. Ми не набираємо жодного очка в цьому матчі. Просто жах. Головне, щоб цей матч не вплинув на подальшу нашу гру, а він може це зробити, бо це такі ключові моменти. Шкода, шкода, але ми старались, ми робили все, що могли, і я засмучений. Я засмучений, бо тут ми мали вигравати. На жаль, повторилось те, що і було в попередньому сезоні. Побачимо, що буде далі. Підтримайте нашу команду пальцем вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і будемо далі продовжувати гру в четвертому дивізіоні. З вами був Deni 3D. На все добре.